Мене звати Володимир, я військовослужбовець Національної гвардії. Ми зараз на Донеччині. Мені 31 рік. Я був за кордоном, працював, до того вчився, закінчив юридичний академію. Ну, так сталося, що ніхто не думав, всі тільки догадувалися, але я до останнього не вірив в це, що все-таки це почнеться війна, і не міг стриматись. Дуже важко було. І кинув всі справи, дівчину, і повернувся на батьківщину і пішов захищати. Не знаючи, що чекає, як буде, де буде. Думаю, пригоджуся. І пішов, не знаючи, що буду робити, як буду робити, але знав конкретно, що хочу бути в Національній гвардії, бо раніше служив в внутрішніх військах. І не пожалів, бо треба таких людей, як я тут. Бо якщо нас не буде, то значить вони будуть по нашій землі ходити, а ми цього не маємо права допустити. Тримаємо позицію, тримаємо, відповідно, в нас є позиція, яку ми ні за які обставини не повинні пропустити ворога далі, щоб він пройшов, тому що далі стоять теж наші побратими, і якщо ми пустимо позицію, то відповідно комусь потім її потрібно треба відбивати. І, на жаль, превеликий жаль, що люди гинуть при відбитті позицій, і ми не повинні ні в яких обставинах не покинути свої позиції, триматися до останнього. Ворог жорстокий, він не жаліє боєприпасів, не жаліє солдатів своїх, він їх просто кидає, не знаю, в мене таке враження, що вони як зомбі йдуть. Йдуть просто і вбивають, вони далі переходять, далі вбиваєш, і вони не зупиняються, тому що не знаю, чи вони чимось під якимись допінгами, чи просто, ну, неможливо сказати. Але виходить, що так, відповідно, якщо людина нормально осудна, якщо її починає стріляти, вона починає тікати, чи там якось, ну, якісь дії робити конкретні, а вона просто йде як зомбі. Перший бій було тихо, було спокійно. Почалося це все таке, як в кіно якомусь екшені чи що. Пустили як ракетницю, типу на старт, і тоді почали лупити з танків. Взагалі не знаю навіть, що вони почали лупити, але таке відчуття, що почалося пекло на землі в той момент, в ту секунду.
Ну і тут навіть не дали можливість голову піднести догори. Крили всім, чим тільки можна і не можна. З вертольотів і літаків, артилерія в них мощна і сильно вони стріляють, розбирають позиції, приходиться ховатися, приходиться рити глибоко траншеї, щоб врятувати своє життя. Після артилерії почалася піхота, почала йти, і ми тоді почали стріляти в сторону, і багато їх тоді полягло. Ну і слава Богу, ми відбили їх. Ну, було важко, ну, звичайно, на війні немає легко. Але ми справилися. Я не маю права опустити руки і дати якусь задню чи там здатися, як то. Повинен тримати стрій і не пускати нікого. Інакших просто думок нема, тому що ми на своїй землі, ми ні на кого не нападаємо, ми захищаємо своє. Ми не маємо права на відступ, тому що як ми відступимо, то у нас не буде своєї країни.